Він приходив, от, це було от, дуже магічний вплив особистості от, було для молодого студента от, побачити живу легенду, про легенду, яку знали за кордоном.
Пятая Олимпиада, на мой взгляд, я бы еще, я уже о четвертой думала, как я выдержу, насколько состоится она или нет. А что касается пятой Олимпиады, это просто, не знаю, это огромная мотивация, героизм и вот, наверное, желание еще раз продемонстрировать результат на высочайшем уровне, как в случае с Владимиром Степановичем.
Так тренери та спортсмени, люди, які знали Володимира Голубничого, говорять про земляка. Два роки тому, шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять першого року, на вісімдесят шостому році життя помер український легкоатлет, дворазовий олімпійський чемпіон зі спортивної ходьби, автор двох світових рекордів зі спортивної ходьби на двадцять кілометрів. Сьогодні у Сумах на могилі атлета відкрили надгробний пам'ятний знак. Над проектом знаку працювала творча група.
Перші кроки, перші наброски робив Микола Биков, мій син, будучи ще студентом коледжа. А саму робочу документацію ми завершували з Олександра Івченка, це вона архітектор із Херсона, зараз тут у нас перебуває. Саму роботу виконувала бригада, яку керував Віталій Волков.
Робоча група з рідних спортсменів та тренерів узгоджувала весь проект, розповідає перший віце-президент обласної федерації легкої атлетики Віталій Корж.
Ну, я особисто задоволений, тому що враховані там спортивні складові і е, задоволений ще тим, бо родина задоволена. Родина також була в робочій групі, і це не відбулося за один, два рази, три. Ну, це були постійні зустрічі. Але загалом, як спортсмен, е, мені подобається. Там враховані е, всі елементи, що вказують, що дійсно це велика людина, це легенда легкої атлетики.
Нині у Сумах у Олімпійському музеї зберігається скульптура Володимира Степановича Голубничого. За словами головного архітектора області, її планують встановити біля відремонтованого стадіону «Авангард». Олександр Качанов, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.